Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про SQL-ін'єкцію, а також як за її допомогою взламати сайт. Для початку давайте трішки поговоримо, що ж таке SQL-ін'єкція та як вона взагалі працює. SQL, що розшифровується як Structured Query Language і перекладається як мова структурованих запитів. Відповідно, це є мова програмування, яка дозволяє нам працювати з базами даних, себто діставати, оновлювати та записувати дані, а також маніпулювати самою базою даних, тобто створювати, видаляти та оновлювати таблички. Відповідно, SQL-ін'єкція визначається як техніка атак на веб-застосунок, коли зловмисники використовують SQL-інструкції, а саме вводять їх в різні типи полів введення на веб-сайт для доступу до баз даних. Навмисно чи ненавмисно, це вже не нам вирішувати, але це сприяє отриманню приватної інформації та даних різного роду користувачів. Як ж це відбувається? Хакер заходить на сайт, до прикладу, логін будь-якої сторінки компанії, і вводить замість логіна та пароля SQL-запити, які ми розглянемо пізніше. А згодом цей запит відсилається на сервер, валідується та виконується базою даних. І якщо ж все зроблено правильно, то опісля хакер має доступ до сайту або ж самої бази даних. А тепер давайте перейдемо до практики.
Друзі, ми бачимо стартовий екран Kali Linux. Хотілося б згадати, що для цього прикладу вам підійде будь-яка інша операційна система, оскільки всі дії ми будемо виконувати в браузері. Тому відкриємо наш браузер. Першим ділом хотілося б показати, як працює SQL аутентифікація. Як бачимо, я вже пристворив таблицю, де є username і пароль, і запхав в неї деякі дані. Відповідно, сама кверя для авторизації будується доволі просто. Select 1 або зірочка, або username from user, наша табличка, де наш username дорівнює щось і пароль дорівнює щось. Відповідно, оці дві стрінги, в них буде вводитись якась інформація. До прикладу, давайте попробуємо ввести admin і admin. Проранимо це, і нам вернулося нічого. Це значить, що ми не заавторизовані. Проведемо такий самий приклад на нашому тестовому сайті admin-admin. Пробуємо. Давайте спочатку перевіримо, що ж там я ввів в паролі. Роблю це текстом, тиснемо логін, і воно нас не пустило. Тобто не пройшов тест.
Відповідно питання, що ж нам робити, коли ми не знаємо цих логіна і пароля, як же нам модифікнути цю кверю так, щоб нас пустили? Відповідно, на допомогу нам приходить SQL ін'єкція. Так? Тобто це є, ми будемо пробувати вводити в ці інпути якийсь SQL код, який допоможе нам пустити. Як приклад, можемо попробувати, ми бачимо, що тут є відкриваючий, закриваючий теги на стрінгу, можемо закрити. Далі ми можемо писати будь-який SQL код. Відповідно, давайте попробуємо перевірити, чи, наприклад, 1 дорівнює, закрили тег, стоп, дорівнює одиничці. Так? Що це означає? Що username наш дорівнює empty string або 1 дорівнює 1, що завжди буде true. Провернемо таку саму операцію на паролі. Or 1 дорівнює 1. Хочу звернути вашу увагу, що замість одиничок може бути будь-що. Двійки, трійки, можуть бути пробіли. Може взагалі нічого не бути. Тобто зробимо його отак. Відповідно, давайте попробуємо, чи воно працює. Заранимо. І ми бачимо, як нас пустило для декількох юзерів навіть. Так? Давайте попробуємо це провернути на нашому тестовому сайті. Отже, ми пам'ятаємо, що стрінга була відкрита, ми її закриваємо, тиснемо, пишемо OR і перевіряємо, чи empty space дорівнює empty space. Останньої закриваючої штриха не потрібно, оскільки він є у нас автоматично тут. І давайте попробуємо те саме для пароля. Тобто відкрили OR і пробіл дорівнює такому логін. І ми бачимо, нас пустило під юзернеймом John Smith, і наша SQL-ін'єкція вдалась. А тепер хотілося б поговорити про коментарі. Коментарі – це свого роду пояснення девелоперами стосовно деяких рядків. І вони основною ідеєю це є те, що ці рядки не будуть виконуватись. Тобто вони позначаються спеціальними символами, і після того вони просто ігноруються компілятором. Що ж, але запитаєте, як воно нам поможе? До прикладу, ми знаємо, що у нас є username, перевірка на username і перевірка на пароль. Так? І давайте попробуємо. І, до прикладу, у нас є ще щось, там, не знаю, роль. Роль. Хоч зараз у нас в таблиці її нема, але, припустимо, якась перевірка на роль є. Коментар дозволить нам уникнути оцих наступних перевірок, так би мовити. Давайте попробуємо. Знову ж таки, вернемося до нашого старого прикладу, де ми перевіряли юзернейми і перевіряли пусті стрінги. А далі ми просто додамо коментар.
Як бачимо, наш код опісля коментаря, він просто зник, тобто посірів, він не буде виконуватись. Знову ж таки, давайте перевіримо це на прикладі. Це в нас є тестовий сайт. Давайте попробуємо. Знову ж таки, закриваючий тег, стрінги, OR, наша одиничка дорівнює, перевіримо, чи наша одиничка дорівнює одиничці, і все інше ми закоментуємо. Після цього ми можемо ввести будь-що в пароль. Давайте навіть перевіримо, що це дійсно будь-що. І тиснемо логін. Як бачимо, нас також пустило. Тобто, що відбулося? Ми username не вписали, але сказали, що він може бути будь-який, а все, що після пароля, було закоменчено. Це є доволі прості способи SQL-ін'єкції. Про більш складніші підходи та більш складніші query ми залишимо декілька ресурсів, про які де ви можете почитати в описі до цього відео.
Ми розглянули банальний приклад. Зазвичай є набагато складніші query та методи. І знову ж таки, хоча це стара техніка злому і існує вже давно, вона все ще займає третє місце в рейтингу OWASP, тому це є все ще шалено небезпечно. І причини можуть бути різними – від лінивості компанії і до компетентності девелоперів, які можуть навіть не знати, на що звернути увагу щодо SQL-ін'єкції, а її насправді можна досить легко уникнути. В описі до цього відео ми наведемо декілька посилань, але для захисту ви можете використати, до прикладу, параметризовані оператори, перевірка введеної інформації, а також можете обмежити дозволені символи на введення. Ми не будемо вдаватись в деталі тут, тому переходьте за посиланням. А також можете задавати свої питання в коментарях. Що ж далі, запитаєтесь ви? Те, що розглянули ми тут, лише початок. Насправді є багато різних пейлодів та типів SQL-ін'єкцій. У цьому ж відео ми використали найпростіший і найбільш поширений з них – це Error-Based SQL ін'єкції. І я сподіваюся, що це відео дало вам змогу відчути, наскільки крутою є SQL ін'єкції, і ви можете піти далі і дізнатись більше про неї. А наостанок все по-старому. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також дуже будемо раді вашій підписці. А допоки всім гарного дня та до зустрічі!